На Волині правоохоронці викрили незаконну схему нарахування бойових виплат. Організаторами виявилися четверо військовослужбовців, двоє командирів батальйонів та двоє начальників штабів однієї з військових частин. За версією слідчих, вони вносили неправдиві відомості до бойових розпоряджень та рапортів, нібито про участь одного з солдатів у бойових завданнях на Харківщині. В результаті цих сфальсифікованих документів військовослужбовцю незаконно нарахували понад мільйон гривень грошового забезпечення, премій та додаткової винагороди. Однак, як встановило слідство, впродовж липня дві тисячі двадцять четвертого по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року солдат перебував поза місцем тимчасової дислокації частини та фактично не виконував службових обов'язків.
На підставі таких сфальсифікованих документів військовослужбовцю незаконно нарахували понад мільйон гривень грошового забезпечення, премій і додаткової винагороди. Насправді ж встановлено, що солдат фактично не виконував службових обов'язків у цей час і перебував поза місцем тимчасової дислокації військової частини. Наразі прокурори Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомили військовим командирам та підлеглому солдату про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, вчиненому за попередньою змовою групою осіб.